Експеримент на чернівецьких школярах визнали успішним. Власноруч покладені в тарілку котлети діти вважають смачнішими. У Чернівцях активісти знову боролися з дорожніми хамами. Наше місто може стати першим регіональним центром України, в якому запрацюють електронні петиції. Інформаційна картина вівторка, 8 вересня, до вашої уваги. Мене звуть Марина Скінта і це новини міста. У новий навчальний рік з новим очільником міської освіти. У ратуші журналістам представили Сергія Мартинюка, котрий до цього обіймав посаду заступника керівника управління. У яких чернівецьких школах котлети невдовзі стануть смачнішими і про невеселі перспективи уроків плавання для старшокласників. Дізнайтесь з сюжету Павла Монахова.
Півсотні загальноосвітніх шкіл, 857 класів і 23,5 тисячі учнів. Цим усім тепер перейматиметься новопризначений очільник управління освіти. Сергій Мартинюк тішиться. На ремонти та покращення матеріальної бази чернівецьких шкіл з бюджету цього року використали 10 мільйонів гривень.
Батьки так само внесли свої благодійні допомоги, фінансові ресурси на допомогу в початку навчального року, що склало немало небагато, так само порядка 3 мільйонів гривень.
І підручників у чернівецьких школах теж, хоч греблю гати.
Всі загальноосвітні навчальні заклади міста забезпечені на 100% підручниками.
Щоправда, Сергій Мартинюк додає, нових посібників для четвертих-сьомих класів ще навіть не надрукували. Тому у чернівецьких школах нині обходяться електронними версіями або ж використовують підручники старої програми. Міносвіти дозволило. Те саме стосується і учнів перших 11 класів.
Загальноосвітніх навчальних закладів з українською мовою навчання забезпечені на 95% новими підручниками. З російською мовою навчання забезпечені на 80%. Учні ЗНЗ з румунською мовою навчання забезпечені на 92%.
За словами Сергія Мартинюка, освітянський експеримент його попередника Георгія Олійника із запровадження шведського столу в 16-й школі завершився успішно. Нагадаємо, упродовж 2 тижнів у травні учні цього навчального закладу могли самостійно накладати собі їжу в тарілки. Це позбавило кухарів клопотів зі сервірування столів, та їжа довше залишалася теплою.
Психологічний момент Ефект плацебо ніхто не скасовував. Коли ти сам котлетку поклав, то вона вже не з хліба, вона вже з м'яса стає зразу. Кухарі мені підтверджували, що яка котлета була, така й лишилася.
Тож такі котлетки скоро зможуть спробувати й учні 6 та 28 школи. Шведські лінії по 35 тисяч гривень кожна для цих навчальних закладів вже закупили. Залишилося їх тільки підключити.
В другій половині вересня воно запрацює.
А от з басейнами для школярів і нині більше питань, ніж відповідей. Освітяни вкотре обіцяють запровадити уроки плавання для чернівецьких дошкільнят у післяобідній час на базі 41-го садочка. Та поки що про це лише розмови, переважно з батьками. Що ж до школярів-старшокласників,
З одним приватним басейном дана співпраця ведеться. Не будемо озвучувати, який це басейн, але він розташований в районі проспекту Незалежності.
туди зможуть ходити діти з довколишніх шкіл. Втім, уроки плавання для них будуть платними.
Я сподіваюся, що вже, можливо, з 1 жовтня вже точно будуть відвідувати цей басейн на якихось певних умовах.
Що ж до перспектив більш далеких, то новинкою для цьогорічних випускників стане обов'язкове тестування з української та іноземної мов, а також математики або історії України.
На даний момент, якщо нічого не зміниться, повторюю, буде кожен випускник 11 класу здавати 3 ЗНО, ну а четвертий вже, відповідно, на свій вибір.
А до цього освітяни порадують школярів канікулами. Осінні цьогоріч триватимуть з 26 по 30 жовтня, а весняні з 21 по 25 березня. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. У Чернівцях активісти знову боролися з дорожніми хамами. Дитячими долоньками опікуватимуться чернівецькі благодійники. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Звільнений заступник голови Державної фіскальної служби, керівник митної служби Костянтин Лікарчук пройшов перевірку на детекторі брехні, щоб показати правдивість своїх заяв про корупцію в ДФС. Результати перевірки Лікарчук сам оприлюднив у Фейсбук. Звільнений чиновник розповів на перевірці, що через викриття корупційних схем йому поки ніхто не погрожував. На запитання, чи викриває він корупційні схеми для того, аби залишитися на посаді чи отримати підвищення, Лікарчук відповів ні, що в результатах записано як правда. Нагадаємо, уряд звільнив Лікарчука з посади заступника голови ДФС після його публічного конфлікту з головою ДФС Романом Насіровим.
У прес-центрі антитерористичної операції у вівторок вранці повідомляють, що бойовики на Донбасі після відносного затишшя напередодні відновили бойову активність із вечора понеділка. В районі населеного пункту Сизи, що на Луганському напрямку, диверсійно-розвідувальна група бойовиків до 7 осіб за підтримки стрілецької зброї і гранатометів намагалася обійти наш опорний пункт. В результаті бойового зіткнення противник відступив. Крім того, злочинці зі стрілецької зброї обстріляли наші підрозділи в Майорську на Артемівському напрямку та били з міномету по українських позиціях у Мар'їнці. Загалом упродовж минулої доби проросійські бандформування тричі порушували перемир'я.
Кабінет міністрів України ухвалив постанову про державне визнання документів про вищу духовну освіту, наукові ступені та вчені звання, виданих вищими духовними навчальними закладами. Цей порядок визначає процедуру державного визнання документів про вищу духовну освіту, наукові ступені та вчені звання осіб, які на день набуття чинності закону України про вищу освіту здобули вищу освіту, захистили дисертації на здобуття наукових ступенів і отримали вчені звання у вищих духовних навчальних закладах, статути яких зареєстровано у встановленому законодавством порядку, зазначено у відповідній постанові Кабміну. Визнання документів про вищу духовну освіту, наукових ступенів і вчених звань здійснюється за рівнями і ступенями вищої освіти в галузі знань богослов'я. У старовинному замку в польському місті Красічин встановили світовий рекорд із виконання українського гопака. Протягом 11 хвилин танцювало 250 українців та поляків. Тепер організатори дійства планують подати заявку в книгу рекордів Гіннеса, аби зафіксували наймасовіше виконання гопака.
Жорстока бійка закінчилася смертю. У Чернівцях невідомі побили 29-річного молодика та залишили помирати. З численними травмами чоловіка доставили до лікарні, однак врятувати йому життя не вдалося. З цього приводу відкрито кримінальне провадження. Винуватців трагедії розшукують. Подробиці у сюжеті Марини Чорней.
Трагедія трапилася на ось цьому стадіоні, що поряд із гімназією номер 1 26 серпня. Місцеві жителі розповідають, що близько 7-ї вечора кілька невідомих битами побили чоловіка прямісінько на шкільному стадіоні. Ним виявився 29-річний мешканець сусіднього будинку. Люди скаржаться, в той час діти ще гралися на стадіоні. Однак спочатку ніхто нічого не запідозрив.
Дуже швидко все відбулося, ніхто нічого не зрозумів.
Правоохоронці оперативно прибули на місце події. Там вони побачили непритомного молодика з закритою черепно-мозковою травмою та множинними забоями обличчя. Потерпілого терміново доставили до лікарні.
В подальшому, вже перебуваючи в закладі охорони здоров'я, ця особа померла. Тому наразі розслідується кримінальне провадження за статтею 121 частиною 2, це умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, яке потягло за собою смерть потерпілого.
Кажуть, наразі їм відомо, що нападників було декілька, однак досі жодного не знайшли.
Нападників було, ймовірно, не менше трьох, можливо і більше. Кому з громадян щось відомо про вчинення цієї події чи про осіб, які вчинили, там просимо звертатися і до прокуратури Шевченківського району, і до Шевченківського райвідділу міліції.
Наразі тривають досудове розслідування. Зловмисників розшукують. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях активісти знову боролися з дорожніми хамами. Нині правопорушників ловили на мосту біля Калинівського ринку. Кажуть, за один день відмітили наклейками з написом «Мені плювати на всіх, паркуюсь як хочу» більше двох сотень автівок. Втім, ситуації це не змінило. Довелося викликати на допомогу працівників ДАІ. Марина Черней продовжить тему.
Ринок Калинівський, година пік, автівок так багато, що яблуку немає де впасти. Водії порушують масу правил, бідкається громадський активіст Сергій Бурий. Каже, приміром, ось ця автівка припаркувалася з порушеннями правил дорожнього руху та ще й в небезпечній зоні.
Враховуючи те, що в нас оголошена Оголошене АТО на Сході, але диверсії відбуваються по всій країні. Тому, беручи до уваги той факт, що міст, будь-який міст являється стратегічним об'єктом, я рахую, що неприпустимо, щоб автомобілі паркувалися на мосту і під мостом.
Тому, аби в майбутньому кермувальник синього Кіа такого більше не робив, відмічає авто особливою наклейкою. Ще одну дарує темно-синьому фіату. Бідкається, це нечувана наглість залишити машину прямісінько біля пішохідного переходу. Припускає, наклейка – невелике покарання для дорожніх хамів. Однак якщо машину залишити надовго, то про таке хамство за кермом люди знатимуть теж довго.
Наклейка, якщо зняти її одразу, на протязі півгодини вона знімається дуже легко, але якщо це зробити при сонячній погоді через 2-3 години, то зняти дуже важко.
Місцеві паркувальники побачили у Сергієві соратника. Скаржаться, уже роками не можуть справитися з водіями-порушниками. Не мають на них жодної управи, тому дуже сподіваються, акція хоч якось допоможе.
Ми пробували і не один рік. Ми і ленти натягували, і піраміди, ми боролися з цим, але все рівно нічого не допомагають ленти, бо все рівно є такі люди, які заїжджають між цими пірамідами і виходить, що ще ширше він стоїть, і того вже забрали ці піраміди і ленти, щоб вони вже хоч прижимали ці машини, щоб був двойний проїзд.
Не менше обурюються неправильно припаркованими авто і відвідувачі ринку. З відчаю люди кажуть, аби хоч якось вплинути на дорожніх хамів, краще за все.
Колеса прокалывать.
Близько 2 годин активіст боровся з порушниками. За цей час розклеїв понад 200 наклейок, однак хамів не поменшало. Тому на допомогу викликав працівників ДАІ. Ті ж, у свою чергу, негайно взялися до роботи. Першим попався кермувальник жовтого «Рено». Чоловік своє порушення правил пояснив просто.
Всі залишали, то я залишу.
Працівники ДАІ кажуть, цей водій порушив одразу кілька пунктів. На мості не лише заборонене паркування, але й зупинка транспорту недопустима. Тому на порушника одразу склали протокол.
Передбачено 255 гривень мінімальний штраф за це порушення. Ми громадянина виписали штраф. Сказав, що надальше більше не буде порушити, просто не було місць, де припаркуватися.
Кажуть, незаконне паркування на мості через річку Прут біля Калинівського ринку – проблема давня. Тут дорожніх хамів хоч відбавляй. Однак запевняють, боротимуться з ними й надалі. Тепер уже не самотужки, а з небайдужими активістами. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Продовжуємо випуск. Подача петицій на сайті президента України стартувала 28 серпня цього року. За цей період більше тисячі громадян вже оформили подібні звернення до глави держави. Чернівецькі активісти розробляють подібний проект у місті, аби буковинці мали можливість впливати на рішення, які приймає міська рада, і вносити важливі питання на розгляд депутатів. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Системи електронних звернень працюють у понад 70 країнах світу. Щоправда, найкраще застосування електронних петицій все ж в Америці. Доволі часті питання, які виносяться на розгляд Конгресу, ініціюють самі громадяни. Такий механізм впливу на роботу органів місцевого самоврядування вкрай необхідний у нашій державі. Та в кожному місті загалом, кажуть активісти. Тож взялись його реалізовувати у Чернівцях. Наразі вони опрацьовують положення про електронні петиції. Кажуть, планують зробити збір підписів на сайтах громадських об'єднань. Закон України дає на це право.
Для того, щоб забрати контроль у того органу, до якого звертаються, тобто контроль над самою процедурою підписування. Електронна петиція, яка підписана необхідною кількістю громадян, в Чернівцях це планується, щоб було 250 осіб. Якщо вона підписана, це зовсім не означає, що вона буде саме в тому вигляді виконана. Це згідно закону означає лише те, що це звернення буде розглянуто в особливому порядку.
Над проектом «Електронні петиції. Цінний інструмент залучення громад до прийняття рішень» працює ініціативна група та представники Буковинської агенції регіонального розвитку. Наразі у Чернівцях фахівці працюють над змінами до статуту міської ради. І, відповідно, цей проект вже подали на обговорення громадськості. За словами експертів, у статуті не передбачено подання петицій та збору підписів.
В ньому немає можливості збору електронних петицій на сайті громадських об'єднань, як це передбачає закон України про звернення громадян. Це пов'язано з тим, що проект статуту міста розроблявся ще до того, як був прийнятий закон, і відповідно нам як мінімум треба врахувати ті можливості, які дає закон.
Електронні петиції не передбачають ґрунтовної ідентифікації людей, однак на сайті президента перевірятимуть справжність підписів. У Чернівцях, щоб подати звернення, необхідно буде також вказати і свою електронну адресу.
Передбачається захист в вигляді так званої двофакторної авторизації, да? Тобто, крім того, що ви там вводите свої дані, вам ще треба буде підтвердити наявність адреси електронної пошти.
Активісти, щоб уникнути технічних недоліків у створенні цього проекту, залучать і громадськість. 15 вересня о 18 годині у приміщенні бізнес-центру, що на вулиці Шевченка, 28, відбудеться публічне обговорення, оскільки електронну платформу збору підписів та залучення громадян до активного обговорення проблем міста хочуть запустити вже наприкінці цього року. І, до речі, Чернівці можуть стати першим регіональним центром електронної демократії. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Дитячими долоньками опікуватимуться чернівецькі благодійники. Акція під такою назвою розпочалася в буковинських медичних закладах. Добровольці допомагатимуть дітям відволіктись від неприємних процедур.
Сірі палати, гіркий запах ліків, безліч довідок. Через це зовсім не весело дорослим і абсолютно не сприяє лікуванню маленьких пацієнтів.
Це неприємні процедури, часом болючі, на жаль. Це чужі люди в білих халатах, які їх оточують. Звичайно, що зміна такої ситуації, зміна обстановки не на користь дитині.
Але дорослі, котрі мають велике і добре серце, рятують маленьких пацієнтів посмішкою. Джонні Депп завітав до австралійської дитячої онколікарні в образі улюбленця малюків – капітана Джека Горобця. Цей візит діти запам'ятають на все життя. В інших закордонних лікарнях серйозні люди в білих халатах перетворюються в клоунів та веселунів і роблять обстеження з посмішкою, що не може не вплинути на покращення здоров'я дітей. Чернівці зробили перший крок до цього. Благодійні фонди «Барви життя», «Час жити» спільно з громадською організацією «Волонтерський рух Bukovina» вирішили прикрасити перебування дітей Чернівецької області, міста та переселенців у медичних закладах. Активісти розпочали акцію «Дитячі долоньки».
Мистецтвом і творчістю ми покращуємо адаптаційний період дітей, які перебувають на стаціонарі. Якось забираємо цей негативний досвід, страхи.
Окрім того, акція «Дитячі долоньки» має на меті в усіх дитячих лікарнях міста створити ігрові кімнати та бібліотеки, що також допоможе дітям почуватися затишно. У держави поки що на це грошей немає.
Сприяння волонтерів це набагато краще буде, набагато ефективніше, тому що ми не дуже і володіємо такими навичками занять з дітьми.
Діти, втомлені від процедур, нових друзів завжди зустрічають з посмішкою та неохоче прощаються з ними.
То як ти ставишся до дитини, так і дитина до тебе. Ну, якщо ти з усмішкою і з добрим наміром підходиш до дитини, ти маєш це у відповідь.
Допомогти малюкам, які стали жертвою хвороби, може кожен, попередньо підготувавшись.
Потрібно пройти навчання. Це людина, яка повинна бути психологічно адаптована, підготовлена. Ще такий нюанс, як медична довідка чи медичне обстеження перед тим, як проводити заняття з дитиною.
Поки акцію розпочали в дитячій обласній клінічній лікарні, але планують поширити її на всі медичні заклади Bukovina, де вимушені бути маленькі пацієнти. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І до новин спорту. Літо для чернівецьких боксерів завершилося тріумфальними результатами. Два престижні турніри, які проходили у Бердичеві та Коломиї, принесли нашим спортсменам золоті медалі. Тепер хлопці готуються до чемпіонату Європи. Із переможцями спілкувалась Любов Мочалова.
У місті Бердичеві відбувся міжнародний турнір класу А на призи братів Кличків. Змагання вже стали щорічними, традиційними. Участь у них взяли 9 країн. Україну представляв буковинець Степан Грекул. Провівши 3 поєдинки, хлопець здобув золоту медаль.
Виграв три поєдинка, там особо важких не було. Ну, в фіналі боксував зі своїм хорошим другом, Санею Погребняком.
Ну, з ним було важко із-за того, що він мій друг.
Це був останній відбір на чемпіонат Європи, звідки боксер також пообіцяв без золота не повертатись. Завзяті тренування по 3 рази на день вже увійшли у звичку. Але чемпіона створює не лише хороша техніка на ринзі, каже Степан.
Головне думати, не просто йти бездумно і боксувати.
Тренер пишається тим, що на 17-му міжнародному турнірі братів Кличків його вихованець став кращим серед 12 конкурентів у своїй ваговій категорії.
Степан молодець, виграв три поєдинки, деяких достроково було завершено.
У Коломиї відбувся турнір серед юнаків. Bukovina там представляло 4 боксера. Двоє з них стали переможцями. Вадим Клим – дворазовий чемпіон України, і Юрій Том'юк – минулорічний чемпіон України з боксу серед юнаків.
Перший бій я боксував з самим сильним в своїй ваговій категорії. Хлопець був з Дніпропетровська. Другий бій з таким з Хмельницька боксував з хлопцем. Не був такий дуже технічний. І в фіналі зі львівським.
Перший бой був самий сложний такий з Черкасів. Ну, я в нього виграв в першому раунді. Дуже тяжко з ним не було.
Кожен з цих чемпіонів розповів, що мріє про олімпійське золото. У цьому прагненні їх підтримує і Федерація боксу.
Мы рады, что у нас это получается, мы рады, что мы идем вперед. И я думаю, рано или поздно все-таки мы достигнем того результата, где все-таки от Черновцов, я думаю, впервые, где мы будем представлять мальчиков, бойцов на Олимпиаду.
Повболівати за буковинських спортсменів шанувальники матимуть нагоду вже 14 жовтня, коли у Чернівцях розпочнеться чемпіонат України та кубок найсильніших з жіночого боксу. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Інші новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
Буковинського футболіста, арбітра та функціонера Петра Кобичика нагородили медаллю на славу Чернівців. Петро Дмитрович з успіхом виступав за Чернівецьку Bukovina та Івано-Франківський «Спартак». Після завершення кар'єри гравця Кобичик був арбітром матчів Вищої ліги союзного чемпіонату. Тривалий час Петро Кобичик очолював Чернівецьку обласну федерацію футболу. У Болгарії відбувається 14-й міжнародний фестиваль «Меморіал Кесаровський Станчев». У турнірі А виступає чернівецький міжнародний гросмейстер Віталій Бернацький. Після трьох турів у активі Віталія 2 очка. У турнірі Б виступає ще один буковинець Володимир Виноградник, який зараз має 100% результат – 3 очка з трьох можливих. Щодо турніру Сі, то буковинці Георгій Мінтенко та Юрій Малик набрали по 2,5 очка. Ось Василь Думітру має у своєму активі одне очко. Британський боксер Тайсон Ф'юрі повідомив, що отримав травму плеча під час підготовки до бою з чемпіоном світу українцем Володимиром Кличком. Британець заявив, що травма не завадить йому перемогти українського боксера. Якщо 40-річна людина зможе побити мене, то тоді я не заслуговую на звання чемпіона світу, зазначив Ф'юрі. Бій Кличко Ф'юрі відбудеться 4 жовтня в Німеччині.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Експеримент на чернівецьких школярах визнали успішним. Власноруч покладені в тарілку котлети діти вважають смачнішими. У Чернівцях активісти знову боролися з дорожніми хамами. Наше місто може стати першим регіональним центром України, в якому запрацюють електронні петиції. На цю мить у мене все. Дякую, що були з нами. За кілька хвилин у нашому ефірі програма «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.